Kochani, pamiętam sytuację, kiedy z moim znajomym odprawialiśmy mszę świętą.
Улюблені, пригадую ситуацію, коли я зі своїм знайомим екзорцистом відправляли святу літургію.
Miałem głosić
Я мав проголошувати Боже Слово, а він вести літургію.
przewodniczyć. Słowo było z listu świętego,
Слово було з послання святого Павла, де святий Павло говорить: якщо хтось є в Ісусі Христі, на нього вже немає суду.
gdzie święty Paweł, że kto jest w Jezusie, nie może.
Він не підлягає під суд, не може бути засудженим, якщо перебуває в Ісусі Христі.
Nie podlega już nie może być jeśli trwa. Czyli duch
Тобто дух засудження, звинувачення вже не має ніякої сили над ним.
nie. Kiedy
Коли я почав проголошувати проповідь,
zacząłem głosić,
почав говорити на основі цього одного речення, якщо хтось є в Ісусі, він вже не підлягає судові.
jeśli ktoś ten już nie w pewnym momencie to była święta,
В один момент, а це була звичайна щоденна служба Божа, кілька десятків осіб в церкві, і тут, в один момент, потужний крик диявола.
kilkadziesiąt osób i w pewnym momencie potężny, jakaś kobieta
Якась жінка, що сиділа на лаві, зірвалася з тої лавки
wyrzuciło ją w rękę i zaczęła potwornie krzyczeć na nią.
і почала жахливо ричати, кричати на мене: «Закрийся!
Zamknij się! Zamknij się!
Замовкни!»
Wiedziałem, że to nie jest
Я знав, що це є не людський голос, але голос демона.
głos demona. Odwróciłem się,
Я повернувся до свого колеги, і він каже: «Продовжуй далі».
bo mówi głośno. Więc że się w ogóle nie
Отож, я, знаючи, що з дияволом зовсім не можна розмовляти, а тим більше не варто його євангелізувати, зосередився на цій бідній жінці, що мучив її демон, і кажу їй:
ewangelizuję. Skoncentrowałem się na kobiecie męczonej przez demona. I mówię do niej: umiłowany,
«Улюблена дочко Бога, Він тебе любить.
jesteś kochany.
Що б ти не зробила в житті, Бог тебе не засуджує.
Cokolwiek zrobiłaś w życiu,
Сатана не має на тебе ніякого права.
szatan nie ma do ciebie żadnych.
Тобі все прощено.
Wszystko jest ci przebaczone.
Ісус Христос пролив за тебе свою кров.
Jezus Chrystus wylał za ciebie swoją krew. Jeśli pokutujesz i żałujesz, demon nie ma do ciebie.
Якщо каєшся і жалієш, демон не має до тебе доступу.
Jesteś ukochana, umiłowana przez Ojca Niebieskiego, wymarzona córeczka, której wszystko jest
Ти є улюбленою, виплеканою Небесним Отцем, Божа донечка, котрій все прощено.
Gdybyście
Якби ви тільки могли побачити, що там відбувалося.
jakie potworne uderzanie, posadzki, coś nieprawdopodobnego.
Яке жахливе ричання, крики, удари руками по підлозі, головою. То було щось неймовірне.
Im głośniej ukochaną przez Boga, tym diabeł bardziej w końcu nie wytrzymał.
Чим голосніше я проголошував, що Бог її любить, тим диявол більше кричав. І врешті не витримав.
Wybiegła z kościoła.
Жінка вибігла з церкви.
Nie wytrzymała dobrej,
Не витримала доброї новини про те, що Бог її любить, що Бог її не засуджує, що вона є улюбленою і завжди такою була.
że Bóg ją kocha, że Bóg potępia, że jest jego szatan.
Тим часом сатана їй говорив: «Ти є засуджена Богом.
Jesteś,
Ти зробила такі речі, що Бог тобі не простить».
zrobiłeś, że Bóg.
Kochani, Jezus
Дорогі, Ісус Христос, коли готувався до своєї трирічної місії, знав, що на протязі цих 3 років зустрінеться з неймовірним відкиненням, ненавистю, агресією, особливо зі сторони священників, книжників, фарисеїв.
przygotowując się, wiedząc te trzy spotka się nienawiścią, agresją, szczególnie ze strony Piśmie faryzeuszów. Idzie,
Йде на річку Йордан,
wchodzi do rzeki,
входить до річки,
święty Jan dokonuje nim i Jezus nad sobą.
святий Іван хрестить його, і Ісус чує над собою голос Отця.
Ty jesteś synem.
Ти син мій улюблений,
W tobie
тебе я вподобав, ти мені подобаєшся, ти є моїм улюбленим сином.
podobasz mi się. Jesteś mój. Dlaczego to?
Чому це так важливо? Тому що Ісус повинен був зміцнитися Божим Словом,
Dlatego, że musiał Słowo Boga, że jest Jego
що Він є улюбленим сином.
Chce nam powiedzieć, że to jest.
Він хоче нам показати, що це є наша ідентичність.
Musimy nieustannie
Маємо постійно вкорінюватися, зміцнюватися, будуватися цим одним реченням.
umacniać, budować się tym jednym zdaniem. Jesteś
Ти є улюбленим сином, улюблена дочка Отця.
umiłowany. Kochani,
Дорогі,
Jezus
після святого хрещення Ісус був провадений Святим Духом на пустиню, щоб боротися з дияволом.
jest wyprowadzany na aby walczyć. Dlaczego?
Чому це так важливо?
Ponieważ gdzie od razu
Тому що диявол, погляньте, одразу атакує вашу ідентичність.
to jest pierwszy podstawowy atak diabła na was.
Це перша основна атака на вас дияволом.
Jakie było pierwsze zdanie, które diabeł wypowiedział przy pierwszej pokusie?
А яке було перше речення, котре сказав диявол при першій спокусі?
Jeżeli jesteś synem umiłowanym, to
Якщо ти є улюбленим сином, то... Якщо ти є...
jeżeli jesteś, to jeżeli jest.
Як то, якщо я є?
Oczywiście, że jest.
Звичайно, що я є.
Jestem umiłowanym synem Boga.
Я є улюбленим сином Бога.
Ale diabeł
А диявол саме це атакує, сіє сумнів.
zada ci tak?
Так? Ти є улюбленим сином Бога?
Jesteś umiłowany.
То чому тобі так важко в житті?
To dlaczego? To dlaczego?
То чому втратив роботу?
To dlaczego twoja żona?
Чому твоя дружина від тебе пішла?
Tak?
Так? Ти є улюбленою дочкою Бога?
Jesteś umiłowany.
То чому маєш такі проблеми з дітьми, не можеш їх виховати?
To dlaczego masz nie potrafisz się
Справді?
I zaczyna się.
І починається боротьба в нашому серці.
To może rzeczywiście.
А може й справді Бог мене не любить?
To może rzeczywiście.
Може й справді карає мене за якісь гріхи?
To może rzeczywiście.
Може й справді треба мені добре постаратися, щоб він знову посміхнувся, поблагословив мене і якось впорядкувати моє життя.
Żeby się znowu uśmiechnął. Błogosławił. Żeby jakoś I zaczyna się posiew nim.
І так сіється недовіра.
Czy on na pewno?
Чи він справді мене любить?
Bo rzeczywiście
Бо й справді моє життя виглядає так, ніби він зовсім мною не цікавиться.
I diabeł wtedy zaczyna.
А диявол тоді потирає руки і говорить: «Тепер маю тебе, вже маю тебе».
Już cię ma. Pierwsza i najważniejsza linia.
Перша і найважливіша лінія оборони розбита.
I wtedy już może zrobić
Тоді він може зробити усе, що захоче.
wszystko.
Все. Ісус повертається з пустині, отримавши перемогу над сатаною, в силі Святого Духа.
Jezus wraca, zwyciężając w mocy
Йде в пустиню, повертається з пустині, а не з храму.
wchodzi na pustynię, z pustyni wchodzi na pustynię, mówi Słowo Boże, pełen Ducha Świętego.
Йде на пустиню, так нам каже Слово Боже, наповнений Святим Духом.
A odchodzi po zwycięskiej walce z pustyni w mocy Ducha Świętego.
А повертається з пустині після переможної боротьби в силі Святого Духа.
To jest fajna rzecz.
Це гарна різниця.
Można być pełnym Świętego, ale uzbrojony w moc Ducha Świętego, czynić cuda, ogłaszać dobrą nowinę, rozszerzać Królestwo Boże, wtedy, kiedy diabła zwyciężasz go wtedy, gdy nie dasz sobie
Можна бути наповненим Святим Духом, але озброївшись силою Святого Духа для того, щоб чинити чудеса, проголошувати добру новину, ширити Царство Боже, можеш тільки тоді, коли переможеш диявола, а переможеш його тільки тоді, коли не дозволиш йому вкрасти твою ідентичність, що ти є улюбленою, улюбленим Бога.
umiłowaną. Jeden z
Один з апостолів
przeszedł jak
пройшов як буря, разом з Ісусом, його муки і смерть.
razem z jego męki i śmierć. Wszyscy
Всі повтікали.
jeden przetrwał,
Один пройшов хресне випробування, не мав страху.
był bez lęku. Jak on,
Як він любив Ісуса! Коли ми читаємо Євангеліє, котре він написав, нас може трохи нервувати, бо він щохвилини пише: «Улюблений учень сказав Ісусові».
kiedy czytałem, pisał, może nas to być. On co chwilę umiłowany Jezus
Ісус пригорнув до серця улюбленого учня.
zapytano umiłowanego,
Просили улюбленого учня, щоб запитав Ісуса, а улюблений учень зробив те і те.
a umiłowany, mówię, no co za...
Думаю собі, трясця, що то за хвалько? А інші що, не улюблені?
A i
Так собі тут постійно хвалиться, що є улюбленим, вибраним, відміченим, а він то не я.
ten się ciągle chwali, że ten apostoł dobrze wiedział, że do zwycięstwa
Ні, любі, цей апостол добре знав, що ключем до переможного життя є закореніння впевненості, що я є улюбленим.
jest że
Ця сила, ця ідентичність, ця впевненість в любові Бога до нього дала йому сили перенести кожне випробування, терпіння хресної муки, тортури.
ta siła, tożsamość, ta pewność dała mu siłę cierpienia, Jeśli my, kiedy wchodzimy w cierpienie, zaczynamy
Якщо ми, коли починаємо нести терпіння, починаємо плакати, впадати в депресію, бентежитись, звинувачувати Бога.
padać w depresję, załamuwać się, oskarżać Boga. Dlaczego?
Чому? Тому що ми не вкорінені в нашу ідентичність, що ми є улюбленими Богом.
Dlatego, że tożsamość, jesteśmy umiłowani. Każdy z nas powinien
Кожен з нас повинен навчитися представляти себе в певній формі.
w pełnej formie.
Na przykład Krysia umiłowana Zdzisiek umiłowany przez Boga.
Наприклад, Христинка улюблена Богом. Здіслав улюблений Богом.
Cześć, jestem Piotrek, umiłowany przez Boga.
Привіт, я Петро, улюблений Богом.
Cześć, jestem Ania, umiłowana przez Boga.
Вітаю, я Аня, улюблена Богом.
To jest
Це є наше духовне ім'я.
pełne imię.
Повне ім'я.
Pełne imię.
Повне ім'я.
Ja muszę się
Мені треба укріпитися у цьому імені.
wiara być
Моя віра має бути щоразу сильніша, з дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць.
z dnia, z tygodnia na tydzień, z miesiąca. Jestem Dominik umiłowany.
Я Домінік, улюблений Богом.
I nie ma
Немає жодних дискусій. І кінець. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.